Бренд NYX випускає новинку за новинкою. Я пам'ятаю цей бренд ще з далеких часів, коли всі сралися, чи нормальна ось ця яскрава палетка. Вони, до речі, за цей час вже встигли її перевипустити. Так от, щоб знати, на яку косметику від NYX треба витрачати гроші, я розкажу вам в цьому відео. Дивіться, який в мене коробан цієї косметики. І починаємо ми одразу з праймерів. Як ви думаєте, який з цих праймерів класний, а який не має сенсу? Ну, зараз я вам все розповім. Ось цей праймер Marshmallow щось там дуже спокусливо пахне. І в нього така дуже приємна текстура, вона от ніби взбита. Дійсно, як маршмеллоу. Але, що але? <laughs> Але він нічого не робить. Ну, типу, особливо нічого. Він дає дуже-дуже легеньке зволоження і все. Типу, прям дуже легеньке, мінімальне. Тож, якщо вам треба якесь супер зволоження або суперстійкість, ну, цей праймер нічого для вас не зробить. Його треба брати, знаєте, ото для естетики. Просто таке красиве, естетичне, рожевеньке, смачно пахне. Якщо ви просто любите, знаєте, витрачати гроші на якісь красиві штуки, які смачно пахнуть, то ось цей праймер від NYX це буде ваш друг. І, до речі, в нього така дивна, трошечки силіконіста в нього текстура, і вона дуже часто може, ну, погано вплинути на вашу тоналку. Тобто саме з такою текстурою праймерів у мене завжди проблеми, коли наношу тоналку. Тож я зазвичай не дуже сильно таку люблю. Так, дайте я тут трошечки заколю заколочки, щоб мені нічого не лізло. А тепер розказую за ось цей клей. Єдина проблема з цим клеєм – це те, що ти постійно хочеш відкрити його ось так. Але це неправильно. <laughs> Він так не відкривається, він відкривається ось так от. І спочатку я подумала, що це буде якась тупа, липка херня, яка мені не сподобається. Але це розумна липка херня. <laughs> А він дійсно працює от як клей для шкіри. В тому сенсі, що він дійсно приклеює на себе тональну основу, і вона дійсно більше тримається. І він не неприємний на шкірі. Тобто це прям плюс-плюс-плюс. Він не має якогось особливого запаху, і йому треба дати трошечки часу, щоб воно, знаєте, вібралося в шкіру, щоб воно нормально трошечки висохло. Але от ця штука, вона працює. Це працює, на це варто витратити гроші. Якщо ви сумнівалися, то можете спробувати. Поки у мене висихають праймери, я люблю робити собі й очі. Тож робимо очі. Але починаємо не з палетки, а зі штуки, якою я регулярно користуюся. Де вона? Ось ця штука – це рідкі тіні від NYX. Можливо, ви про них не чули, бо їх не сильно якось рекламували, але це ось такі рідкі тіні Glow Shots. Вони мають ось такий аплікатор, тобто ось така лапка невеличка. Коли я фарбую когось цими тінями, люди кажуть, що у них є відчуття, ніби їх облизує якась маленька тваринка. <laughs> Я не знаю, чи це приємні відчуття, але, ну, напевно, ось цей аплікатор, він нагадує людям язичок. А що я можу сказати про ці тіні? Вони, звісно, на спеку не підійдуть вам, але вони підійдуть, ну, людям, у яких не занадто жирні повіки. Я зазвичай користуюся цими тінями на зйомки, коли мені треба посидіти, ну, там, типу, 4 години, можливо. Тобто це дуже красиві тіні. У мене такий відтінок. Блін, коротше, всі відтінки я напишу у себе в телеграм-каналі. Ось тут я покажу вам, як виглядає мій телеграм-канал. Будь ласка, підписуйтесь на нього, всі відтінки я пропишу там. Але в мене такий якийсь рожево-персиковий відтінок, який майже непомітний на очах. Так уж і бути, я не буду вас ганяти в телеграм, я пропишу все в описі. <laughs> Вибачте, я дуже непостійна жінка, я знімаю відео дуже хаотично. В мене немає сценарію, в мене є тільки ціль – зняти відео про косметику NYX. Воно нормально висихає, дає таке ніжне сяйво. Якщо ви така типу clean girl makeup, вам не хочеться багато їбатись з макіяжем, то можете придбати якийсь ось такий нейтральний відтінок цього, але воно все ж таки не дуже стійке, тобто не екстремально стійке. Тож я думаю, комусь, хто хоче занадто стійкості, не підійде. Але я часто використовую це як базу під тіні, тобто зверху я ще нашаровую тіні. Загалом, ну, цій штуці я ставлю 4 з 5, бо я приблизно знала, що я хочу отримати від цих тіней, і я, в принципі, те і отримала. Honorable mentions. Я не буду використовувати цю штуку в макіяжі сьогодні, але я хочу вам її показати. Це такий <laughs> легендарний олівець у відтінку Milk. Це такий джамбо олівець, тобто він великий. По-перше, ви бачите, що його треба точити, <laughs> він не викручується, наголошую на цьому. Чому я вам хочу його показати? Бо я використовувала його, наприклад, в гяру макіяжах у себе в інстаграмі. І, наскільки я знаю, дуже багато гяру дівчат його використовують для того, щоб контурувати собі ніс і під очима, і робити такий дуже драматичний білий макіяж очей. І це нормальна штука якраз для контурінгу і, можливо, під очима. Він дуже жирний, він прям екстра жирний. Тож, якщо ви думаєте, що ви зможете використовувати його як базу під тіні, ви то, звісно, можете, але це настільки жирний олівець, що воно буде скатуватись на вас. Да, це добре для якихось неформальних макіяжів, тобто, щоб там щось підконтурувати. Можливо, якщо ви любите якийсь білий або готичний макіяж, можна під очима білим зробити. Але от щоб використовувати це як базу, ну, на жаль, на мені воно скатується просто пиздець. А для всяких деталек можна. Так, що я хочу показати далі? Напевно, далі треба зробити тіні.
От, ось такі. У мене є ще якісь палетки від NYX, але давайте спробуємо ось цю. Зазвичай, ну, типу, я тут не трогала, мені здається, ніякі відтінки, окрім ось цього синього. Що я хочу зробити? Я не знаю, давайте, дивіться, у мене, коротше, зелена футболка. Давайте я просто наберу ось цей шимер рукою і нанесу на повік. Мені здається, повинно бути нормально. Якщо хтось пам'ятає, я колись давно взяла палетку від NYX і, типу, я сказала, ну, оцю яскраву палетку від NYX я взяла. Не оцю, а, типу, стару версію цієї палетки я взяла. Я сказала, що вона хуйова, бо я тоді вчилася на візажистку, і я, коротше, тоді вміла працювати тільки більш професійними тінями, коротше. Коли я взяла ту палетку, вона здалося мені якоюсь кам'яною, незручною, але в ітозі я все ж таки змогла навчитися нею фарбуватися, але вона була, ну, не найкраща, якщо чесно. І от вони зробили ребренд, reformation. Десь тут я вставлю картинку старої палетки, а ось так виглядає нова палетка. Вони, я так розумію, відрізняються трошки і кольорами, і формулою. Мені, чесно, впадло зараз свочити всі відтінки. Якщо вам дуже цікавий макіяж цією палеткою, я можу зробити в наступному відео, якщо, я не знаю, як мінімум 10 людей напишуть під цим відео, що їм цікаво. Зараз я просто наберу ось цей шимер, він, до речі, дуже приємно набирається, і нанесу собі на око. Ну, шимер красивий, що тут сказати. Дуже м'який, дуже красивий. Виглядає зелено-жовтим, розподіляється чудово. Я прям не очікувала, що він буде такий красивий. Коротше, да, мені подобається. Ось так от пальчиком тиц, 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 і все нормально. Бачите, як гарно. Далі про консилери від NYX. У мене їх цілих три. І всі три чудові. От з чим мені пощастило, так з консилерами від NYX. Ось цей, він в стіку. Він такий більш, не знаю навіть як сказати, не підсвічуючий, коротше, більш матовий. Він кремовий, але матовий одночасно. Я не знаю, як вам пояснити, але він кремовий, але не жирний. От, скажімо ось так. У мене відтінок Light 04, і мені він дуже подобається. Ось так він виглядає на руці. Я не знаю, чи ви бачите, але ось це він. Хороший консилер. І ще два консилери, про які ніхто не говорить, і мене це бісить, тому що я їх обожнюю. У мене два. <laughs> Це консилер-сироватка Bare With Me. Назви, я думаю, ви розумієте, що це консилер-сироватка, тобто це будуть рідкі консилери. У мене відтінок 03 Vanilla, він мені занадто темний, і у мене відтінок 01 Fair, він мені занадто світлий. Тому я їх змішую. І це такий невагомий і приємний консилер, це просто пиздець. Я коли почала фарбуватися, я така, ну а чому ніхто з б'юті-блогерів про нього не говорить? Принаймні я не бачила. От, я прям обожнюю його для того, щоб робити легкий макіяж без макіяжу. Я була, коротше, на зйомках фільму «Мавчин Великдень». Певно, коли вийде це відео, «Мавчин Великдень» також вийде на Ютубі, і я фарбувала там людей. І там на багатьох треба було зробити от якраз макіяж без макіяжу. Особливо на деяких хлопцях, наприклад, на виконавці головної ролі Дані. От. І ось ці консилери, вони ідеальні для цього. Бо ти можеш якось так розташувати їх посередині обличчя, і вони, ну, ніби, не знаю, <laughs> ніби вберуться в шкіру і стануть твоєю шкірою. Це для цього прям дуже кльові. І я колись сказала, що, типу, якщо тобі лінь тоналкою мазатися, то можна намазатись цими консилерами. Що я мала на увазі? Просто, ну, типу, пару крапель чи одну крапельку цього консилера, пухнастий пензлик, розподілити все від центра обличчя, і, типу, можна навіть не розподіляти ось сюди на края обличчя. Цього не буде помітно, бо коли якісь більш такі жирні консилери або більш криючі консилери ти на центр обличчя наносиш, то іноді видно тут, типу, межу. Видно, де є консилер і де нема. От з такими такого нема. Що-то я розхвалила їх дуже сильно вам. Давайте я покажу, як вони виглядають, а то що-то я пізжу і пізжу. Ось, мішаю трошечки. Ось цього темного я все ж таки менше наношу, просто бо він темний. От, наносимо його під очі. Він дуже такий зволожувальний. От. Я думаю, тим, хто не любить такі консилери, які перетворюються в печиво під очима, оцінять. Наносимо. Нанесу під очі і трошечки спущуся ось сюди вниз, ось так, щоб ви зацінили. От, нафарбувалася цими консилерами під очима і трошечки ось тут в центрі обличчя. Ну, не знаю, дуже природньо виглядає, дуже сяюче, дуже красиво. Я люблю таке. Тож ось ці консилери збережіть, запам'ятайте, ставте мені лайк. Тепер щодо тону. Тону від NYX у мене немає. У мене є ось такий класний кушон від Debeaus. Це корейський бренд. Я рекламувала його в минулому відео, яке ніхто не подивився, тому я показую його ще раз. Куди у мене поділась пуховка? Я загубила пуховку. Я знайшла пуховку. Просто класний кушон, мені дуже подобається, великий захист SPF, і можете придбати його за посиланням, яке я лишу в описі. Кушон прям дуже класний, і в комплекті йде ось такий змінний блок. Тобто тут буде подвійна порція кушону. Мажемося кушоном. Ну, шкіра, мені здається, виглядає просто як цукерочка. Дуже красиво. До речі, щодо шкіри і щодо цукерочок. Подивіться, яка у мене тут краса. Це рум'яна від NYX. Buttermelt, Blush, щось там. Це ось такі рум'яна, і, до речі, в багатьох відтінках цих рум'ян є шимер. Просто я вас попереджую. Але насправді його не сильно видно на обличчі. Ці рум'яна небезпечні. І небезпечні вони тим, що ними дуже легко можна переборщити. Тобто вони настільки яскраві, що, ну, ви можете дуже мало набрати, а воно буде дуже яскраво. Зараз я вам це продемонструю. Ось вони. Клац. Я один раз окунула пензлик і, блядь, добрий день. Вже, ну, доволі яскраво. Мені здається, для новачків це точно не підійде. Бо, ну, якщо чесно, тут навіть і не новачкам буде складно. Мені, наприклад, складно. Я чесно вам зізнаюся, коли мені складно. Бо воно, ну, набирається якимись дуже, не знаю, плямами, я хз. Просто мені прям незручно цим користуватися. У мене завжди воно занадто яскраве виходить. От опять у мене якась пляма. А якщо набирати ось так от більше, то це взагалі буде пиздець. Тобто воно буде дуже-дуже яскраве. Тож я не знаю, у мене два відтінки цих рум'ян. Один такий більш рожевий холодний, інший більш теплий, але це не залежить від відтінків, вони такі яскраві всюди. Тобто кожен відтінок такий яскравий. Тож, якщо ви чули, що це пігментовані рум'яна, так, вони пігментовані. Вони пиздець, які пігментовані. І це, можливо, вам не дуже сильно сподобається. Ну, як на мене, вони якось по-конченому розподіляються. Я не знаю. Я не в захваті. Коли спочатку я їх придбала, то мені було норм. Але чим більше я стала ними користуватися, тим більше я зрозуміла, що є рум'яна, які набагато краще розподіляються і набагато приємно мені підходять по пігментації. Ну, блядь, ну як ви можете бачити, ну тут якісь, ну, все біс. Я наставила ото якихось плям цими. Я в позаминулому відео показувала вам ось цей стік, Wonder Stick рум'яна. От вони значно більш приємні. Ось це прям дуже кльові рум'яна від NYX. Ось ці я їбу. Ну, мені не дуже. Ось такий масіпусічний, тоненький олівець для брів. Він масіпусічний і він тоненький, але як багато механічних олівців, він може, ну, вивалюватися ось так. Це не дуже прикольно. Але він добре малює і в нього приємний колір. Який в мене колір? Мені здається, це колір Taupe. І в нього доволі тоненький ось цей аплікатор. Чесно скажу, я майже ним не користуюся, але якщо треба додати об'єму десь бровам, то він чудово справляється. Ну, єдиний мінус поки що я вам сказала, що такі олівці можуть випадати з їх механічного житла. Ось вони отут живуть і вони можуть із свого механічного житла випадати. Я забуваю слова, і я замінюю їх дивними словами. Отстаньте, будь ласка. Трошечки підправляю, трошечки що-то я тут намалювала. Окей. Окей. Щодо гелів для брів. У NYX дуже хороші продукти для брів. Я прям за. Я підтримую NYX в їх бров'яних продуктах. Ось два продукти. Ось цей клей я нанесу ось сюди. Це просто прозорий тягучий клей для брів. Я люблю його. Не часто ним зараз користуюся, бо я не люблю підмальовувати брови чимось, бо це все-таки прозорий клей, він просто їх тримає і не надає ніякого кольору. Але він нормально їх тримає. Мене прям влаштовує. Он вони вже приліпилися, як ви можете бачити. Тож цей клей хороший. І ось ця штука теж хороша. Мені подобається. Це вони називають туш для брів, щось таке. Вже показували її в одному з відео. Дуже хороша, але, як на мене, доволі швидко застигла. Тобто, ну, мені вона подобається, <laughs> я люблю нею користуватися. І тут є ще в складі такі штучки, типу додаткові волосинки. От, Ці волосинки, мікроволосинки, вони додають об'єму вашим бровам. Тож, якщо ви та людина, яка любить трошечки об'єму на бровах, то раджу вам якраз ось цю туш для брів. Вона не сильно тримає брови, тобто якоїсь суперфіксації не очікуйте, але вона додає об'єму бровам, і це мені подобається. Причому такого якогось такого ненав'язливого об'єму. Ну, коротше, ось у мене тут ненав'язливий об'єм, ви можете побачити, тут немає ненав'язливого об'єму. Так, блін, мені здається, сподіваюсь, вони не сильно різні. Мені просто ще обкладинку зробити з цим фейсом. Я хочу, щоб обкладинка була нормальна, а не з кривими косими бровами. Далі я взяла вам річ, чисто щоб показати, поностальгувати. Це річ з найпершої посилки, яку мені надіслали NYX. Дуже давно, коли я ще вела блог російською мовою і навіть не вела його про макіяж, мені надіслали геловінський набір. Там були фарби для обличчя і було дохіра ось таких олівців. Я використовую їх час від часу на собі. Тільки на собі, тому що їм років вже 5, можливо більше. Але ось ці олівці, Epic Wear олівці від NYX, вони дуже стійкі. Тобто вони прям, ну, дуже стійкі, я не знаю, як вам сказати, але вони не м'які. Це не такі м'якенькі гелеві олівці, до яких ми звикли. У них якась доволі суха текстура, але вони пиздець які стійкі, і я люблю ними підводити слизову. Я, до речі, не знаю, чи випускають ще такі олівці. Олівці? Ахуєть, я не вмію розмовляти. Коротше, я не знаю, чи їх випускають, але вони доволі яскраві і суперстійкі. Підложку під тіні ви ними не зробите, тому що вони не тушуються. Вони одразу фіксовані і їх не можна майже ніяк розтушувати. Але це їхній плюс, коли ви хочете стійкості, бо вони нікуди не течуть, і вони будуть такими яскравими у мене сьогодні до кінця дня. Тож, якщо ви любите таку фішечку, то будь ласка. Не знаю, як ними малювати стрілки, бо ніколи неможливо нормально підточити ось цей кінчик, але, можливо, якщо ви там якось із'їбнетесь і так і підточите, то стрілки вам теж буде малювати зручно. Дуже стійка фігня. Далі повертаємося до не дуже стійких олівців. Це їхня колекція з Бітлджусом. І, в принципі, тут є прикольні речі. Наприклад, є ось такий дуохромний олівець. Він типу олівець і він типу дуохромний. Отак от. Подивіться на нього, він якийсь зелено-сірий. Переливається такий красивий, да? Ну, він не супер стійкий, тож ним можна робити якісь детальки, але, скоріше все, їх буде не сильно видно через дуохромність цього олівця. І з іншого боку, типу стрілочку можна малювати, це підводка, да? Але у мене дуже погані стосунки з підводками. Тут дуже зручний аплікатор. Він мені подобається. Тут, типу, це пензлик, і він дуже тонкий. Я це люблю. Але завжди, коли я намагаюся намалювати щось рідкою підводкою, такою в фломастері, вона починає плямити у мене на другій стрілці або навіть на першій. Давайте спробуємо намалювати стрілки на цей раз, подивимося, що в мене вийде.
Ну, на першу стрілку мені щось там вистачило. Давайте пробуємо малювати другу. Окей, мені вистачило цього лайнера на обидві стрілки, але це дуже маленькі стрілки. Якщо ви любите якісь більш, ну, вийобісті, коротше, стрілки, там, дохуя всього так намалювати, то, чесно, я не думаю, що ця підводка вам підійде. Мені здається, тоді вам треба якісь акварельні підводки. Ця підводка, от я не знаю, можливо, це моя проблема з такими підводками, але дуже часто, коли я починаю ними малювати, я зберігаю їх цим кінчиком вниз. А коли я починаю ними малювати, вони ніби в мене засохші всі. Мене це бісить. Можливо, це нормальна підводка, я просто гоню. Я хз. Але це, ну, от, прикольна річ. Двостороння. Давайте я трошечки під очима підведу ось цим олівцем, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі, коли я кажу, що його буде не сильно помітно. Можливо, цього разу буде помітно. Він буде на контрасті з слизовою виглядати якимось більш сяючим. Що ви скажете? Помітно? Ні? Мені здається, зовсім трошки помітно. Вам, можливо, не помітно зовсім. Але, ну, красива штука. Я не знаю, просто ось такі мультифункціональні продукти з двох сторін, я не знаю, як до них ставитися, бо зазвичай, якщо мені потрібно щось одне, я купую щось одне. <laughs> Коли тут два продукти, я не знаю, як це оцінювати. Ну, олівець норм, ну, підводка норм. Хз, що вам потрібно це. Туші від NYX у мене немає, тож я просто нафарбуюся тушю від Ламель. Вона класна. Трошечки розкажу про блиски від NYX, бо вони чудові. Ось такі батерглоси я дуже люблю. Ось цей, наприклад, якийсь такий дуже яскравий, рожевий, схожий на жуйку. І пахне, звісно, дуже класно. І ось цей також з колекції з Бітлджусом. Він такий дає сіруватий сливовий колір. Я їх дуже люблю. Ось просто подивіться, який класний колір. Дуже подобається. Але сьогодні будемо фарбуватися не ними, а чимось іншим. Фарбуватися спочатку будемо моїм улюбленим олівцем. Вони випустили вже різні формули олівців, і у мене були різні, але я повертаюся до ось цього. Ой. Я повертаюся до ось цього олівця завжди. Це їхній, коротше, просто подивіться на нього, якийсь Matte Suede Lip Liner. Особисто мені подобається той, що у відтінку Los Angeles 2.0. Ось, він такий, для мене це ідеальний нюдовий. Я його вже багато разів на цьому каналі радила вам. Мені здається, ви дивитеся вже такі, блядь, вона знов радить нам цей олівець, у неї що, немає, блядь, інших олівців? У мене є інші олівці, у мене дохуя інших олівців, але я повертаюся от до цього завжди. Він не гелевий, а якийсь такий більш класичний олівець. Ось так він виглядає на губах. Ну гляньте вже, як красиво. Ось цей відтінок, я вважаю, що відтінок чудовий. Олівець нікуди не розтікається, не розпливається, можна нашарувати красиво. Такий дуже напівматовий фініш в нього. Він не екстра суперстійкий, але він достатньо стійкий для мене. І ось так виглядає цей олівець. І наступна річ, яку люди або люблять, або ненавидять. Це ось ці Click Oils, які треба ось тут натискати, жмакати, і воно буде висовуватися. Коротше, продукт буде висовуватися, коли ви на ось цю кнопочку натискаєте. Твіст в тому, що воно не засовується обратно. Тобто багато <laughs> людей, коли вони такі бальзами, клікалки купують, вони такі: ой, блядь, щас я наклікаю тут собі, щас я, сука, блядь, 1000 разів поклікаю. І вони такі: ой, блядь, а що ж робити? Воно обратно не засовується. Ну, такий хуйовий продукт. Такий поганий. Хороший продукт, нормальний. <laughs> Мені подобається. У мене в відтінку 04 Going Viral. Давайте декілька разів натиснемо, да? 4 рази. Я думаю, нам буде достатньо. Ну ладно, давайте 5. 5 разів натиснемо. І тепер це зробимо на губи. Просто так носити цей бальзам на губах я не раджу. Раджу тільки з олівцем, тому що все ж таки у цього бальзаму така текстура скоріше якогось блиску для губ. Тому він саме ось в такій клікалці. Тобто його не можна засунути обратно, він дуже м'який, і він, скоріше за все, без олівця на губах буде розтікатися, тобто він буде у всякі морщинки затікати. Коротше, це буде не дуже красиво і не дуже зручно. От. Але якщо вас це не бентежить, то, звісно, можете користуватися і без олівця. Я кажу просто, як я використовую. Я зазвичай не ось так от свайпаю, а просто ось так от тиц, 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 тиц роблю на губах, а поки результат мене не задовільнить. Робимо це тиц-тиц, робимо тиц-тиц. Ось так от. Це чудовий нюдовий сяючий відтінок. Губи з ним, ну, дуже juicy, дуже juicy. Так, знімаю свої робочі заколочки і показую вам повністю готовий макіяж косметикою від NYX. Мені здається, що це дуже класний бренд і в нього є дуже багато класних продуктів. Звісно, не всі вони чудові, не всі вони всім підійдуть, але мені здається, в принципі, немає продуктів, які підійдуть всім. А якщо вам щось подобається у NYX, то можете написати це в коментарях. І не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал. Па-па!